На зв'язку Дніпро Оперативний. Ця ніч, на жаль, не минула для дніпрян спокійно. Цієї ночі місто накрила одразу шахедна та ракетна атака. Спочатку була шахедна атака, після неї одразу ракетна. Як бачите, позаду мене зруйновані будинки, відомо про двадцять одну постраждалу багатоповерхівку. Наразі вся ця інформація, всі ці дані, вони продовжують оновлюватися. Та, на жаль, також не минулося без загиблих, відомо вже про одну загиблу людину. Також вже є і постраждалі. Від самого ранку на місцях працюють всі комунальні служби, працюють всі комунальники, поліція. Е, Також на місцях працюють благодійники, допомагають людям. Ось так зараз виглядає одна з локацій ворожого удару. Цілями цього разу знову стали житлові будинки та звичайні мирні дніпряни. Ми продовжуємо перебувати на місці подій, тож залишаємося на зв'язку.